Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам товари для дому, одяг, багато акційних пропозицій. Бажаю приємного перегляду. Якщо сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть свій відгук. Коробка для зберігання чотириста п'ятдесят дев'ять, металева коробка з ручкою триста сорок гривень, три відділення. Блюдо зелене зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Мисочки білі та чорні із золотистою окантовкою двісті дев'ятнадцять. Такі салатники по сто шістдесят дев'ять. Тарілочки десертні сто шістдесят дев'ять. Мисочка з малюнком дев'яносто дев'ять. Тарілка також дев'яносто дев'ять. Набір для солі та перцю сімдесят дев'ять. Цукерниця скляна прозора сто сорок дев'ять. Пластикова коробка для зберігання двісті дев'ятнадцять, чорна та біла. Полиця метал та дерево п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вішак у двох відтінках триста сорок гривень. Дитяча подушка декоративна, ціна двісті шістдесят дев'ять. Ось така є за триста сорок. Подушка синій робот двісті шістдесят дев'ять. Скарбнички по сто сорок дев'ять. Комод з котиками на чотири шухляди триста вісімдесят дев'ять. Ще ось такі є з кроликами. Дзеркало пуш сто шістдесят дев'ять. Кошики дитячі для зберігання, упаковка дві штуки, ціна триста сорок гривень. Підставка сімдесят дев'ять. Подушка Hello Kitty триста вісімдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять корзинка дитяча. Комоди з баранчиками по триста вісімдесят дев'ять. Текстильний кошик блакитний сто п'ятдесят дев'ять на блискавці. Плед дитячий триста сорок, сто п'ять на сто п'ять сантиметрів. Обруч косметичний сто сорок дев'ять, спонжики сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять розчіска дитяча, ось така сто двадцять дев'ять фіолетова. Ще така симпатична є стильна у тубусі, щітка для волосся сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять спонжі, кісточка сімдесят дев'ять, кісточка та спонжі сорок дев'ять. Бігуді для завивки волосся двісті дев'ятнадцять. Гребінці та затискачі для волосся сімдесят дев'ять, косметичка золотиста сто шістдесят дев'ять, рожева з бантиком також зі знижкою сто вісімдесят дев'ять, Спонжі в коробці сімдесят дев'ять. Міст спрей для тіла шістдесят дев'ять. Кісточки п'ять штук, упаковка сто сорок дев'ять. Набір косметичок Стіч чотириста п'ятдесят дев'ять, три штуки. Білизна дві одиниці сто вісімдесят дев'ять. сто сорок дев'ять також дві одиниці. І є ще чорний набір. Топи чорний, синій та сірий сто п'ятдесят дев'ять. Тапочки кімнатні з декоративним ланцюжком триста сорок. Такі молочні відкриті пальчики двісті дев'ятнадцять, закриті також двісті дев'ятнадцять, молочні та сірі. сто сорок гривень ось така модель. сто шістдесят дев'ять нижня білизна дві одиниці. Бюстгальтер. Ціна триста сорок гривень. сто п'ятдесят трусики. Красивий ось такий ліф знайшла без поролону триста сорок гривень. Трусики безшовні дві одиниці сто сорок дев'ять, класичні двісті шістдесят дев'ять три штуки та сто сорок дев'ять дві штуки. Бюстгальтер чорний з мереживом, без поролону йде. Ціна триста сорок гривень. Ось такий з поролоном, ціна акційна сто двадцять дев'ять всього. Пенюар червоний п'ятсот дев'яносто дев'ять іде з трусиками. Корсет чорний зі знижкою сімдесят бе до шістдесят п'ять це двісті вісімдесят дев'ять. Нижня білизна п'ять пар триста сорок, дев'яносто п'ять відсотків котон. Такий комплект двісті сорок за п'ять пар також триста сорок гривень. Халат сімсот дев'яносто дев'ять, є чорний та бежевий. Піжама жіноча Барбі, сорочка та шорти шістсот п'ятдесят дев'ять. Сорочка на гудзиках, сто відсотків котон. Ось така піжама п'ятсот дев'яносто дев'ять, футболка та шорти з квіточками триста сорок гривень, футболка котонова та червоні шорти. шістсот п'ятдесят дев'ять, ікс ес до L. Топ та штани. Шортики для сну дві одиниці, блакитні та світлі. Розміри від ікс ес до два ікс ель триста вісімдесят дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять піжама, сорочка на довгий рукав та штани. шістдесят відсотків котон, а сорок відсотків віскоза. Рожеві тапочки двісті шістдесят дев'ять сердечком.
Біжутерія сто сорок дев'ять, такий кулончик красивий у двох відтінках. Сережки та ланцюжки на шию двісті дев'ятнадцять. Колечко сто дев'ятнадцять, браслети сто дев'ятнадцять, шкарпетки сто двадцять дев'ять, акрил, поліестер та поліамід. Колготи сто вісімдесят дев'ять на двадцять ден, двісті дев'ятнадцять сіточка, двадцять ден сто дев'ятнадцять, шкарпетки сто вісімдесят дев'ять, чотири пари, сто сорок дев'ять за дві пари, рукавички теплі на один пальчик шістдесят дев'ять, чорні та молочні дев'яносто дев'ять, шапочка сімдесят дев'ять, чорна дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять гривень, шістдесят дев'ять. Ціни вже і так дуже низькі, і ще додатково буде вам сорок відсотків знижки при покупці двох товарів із жовтими цінниками. Це взагалі супер дешево. сто шістдесят дев'ять чорна. Черевики триста дев'яносто дев'ять на шнурівці та на байці. сімсот дев'яносто дев'ять кросівки високі. Взуття зимове зі знижкою. триста п'ятдесят дев'ять чорні та триста дев'яносто дев'ять світлі. Черевики чоловічі шістсот шістдесят дев'ять. Ось така модель темно-синя. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять. чотириста п'ятдесят дев'ять. Кеди двісті шістдесят дев'ять. Шльопанці Марвел чотириста п'ятдесят дев'ять. Шапки сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять ось така. Є на флісі, є звичайні по сорок дев'ять, сімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Така з надписом сто дев'ятнадцять, світла шістдесят дев'ять, рукавички сто двадцять дев'ять для хлопчика, для дівчинки шістдесят дев'ять. І ось така модель шістдесят дев'ять, триста п'ятдесят дев'ять черевики зимові для дівчинки. Такі чорні з сердечками триста п'ятдесят дев'ять. Ці ще дешевші двісті вісімдесят дев'ять для хлопчика взуття двісті вісімдесят дев'ять. Усе зимове йде по хорошим знижкам. Акція до двадцять шостого лютого. Ось такі черевички для хлопчика теплі зимові двісті вісімдесят дев'ять, рожеві, такі малинові двісті вісімдесят дев'ять. Ці також двісті вісімдесят дев'ять.
триста сорок дев'ять. Взагалі дуже великий вибір, багато чого є по хорошим знижкам. дев'яносто дев'ять шапочка, набір шапочка та рукавички шістдесят дев'ять. Чоловіча джинсова куртка утеплена триста дев'яносто дев'ять. На цьому у мене все. Я сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо сподобалось, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Дякую, що дивились.